Слава Україні, друзі! Сьогодні я маю честь і радість презентувати фінальну частину ініціативи Львівської мануфактури новин «Теплий покров». Нагадаю, ми разом з вами збирали кошти на теплий одяг для наших захисників і зібрали сто три тисячі сімсот шістдесят гривень. Цікаво, що кошти на рахунок ініціативи надходили і після закриття збору, і це особливо цінно для нас. Як ми і передбачали, пошук якісної термобілизни забрав деякий час, адже ми шукали оптимальний варіант, де буде висока якість і адекватна ціна. І ми його знайшли. Таким чином, ми закупили двісті комплектів якісної, гарної термобілизни і стільки ж пар шкарпеток. Ось такі комфортні, приємні до тіла комплекти термобілизни вже незабаром поїдуть на фронт. Від самого початку ініціативи ми спілкувались і радились з волонтерами, які на постійному зв'язку з нашими хлопцями і дівчатами на нулі. І саме тому ми вирішили через них передати цей термоодяг на фронт. Ці двісті комплектів ми вирішили розділити порівну між п'ятьма волонтерками, яких знаємо і яким довіряємо. Це Світлана Щадила, Марія Козак, Тетяна Криворучко, Ольга Сорока та Наталія Буряк. Від команди Львівської мануфактури новини друзів я хочу подякувати кожному, хто долучився до ініціативи «Теплий покров». Подякувати тим, хто донатив, хто поширював інформацію і закликав доєднатися до ініціативи своїх близьких і рідних. Подякувати тим, хто знімав для нас відео, і подякувати тим, хто допоміг знайти термоодяг для наших захисників. Тож віримо в перемогу, наближаємо її і не втомлюємося підтримувати Збройні Сили України.